Жив в одному селі легін Василь. Якось працював він у полі, забарився та й вирішив заночувати під гаєм біля озера. Ліг у пахучу траву і швидко заснув. І приснився йому дивний сон. Ніби біля нього сидить дівчина і гладить його волосся. Вся вона в голубому, очі в неї сині і коса довга. Василь не міг не надивитися на польову красуню, а потім простягнув руку, хотів доторкнутися до неї, але прокинувся. Видіння щезло. Наступного вечора Василь знову не пішов додому, а залишився ночувати в полі. І як висипали зірки на небі, раптом на тому лузі знову з'явилася дівчина-красуня. Присіла біля житнього поля і тихо заспівала. Поле підспівувало їй. Захоплена піснею, вона й не щулася, як тихенько підкрався до неї Василь. Міцно схопив, пригорнув до себе. Задивився Василь у сині очі, і йому здалося, ніби вся краса землі відбилася в них, глибоких і чарівних, а дівчина перелякано тремтіла. «Хто ти?» «Волошка», – отказала несміливо. Закохався Василь у волошку, але дізнався про це батько дівчини, розгнівався на доньку, бо хіба личило, щоб його красуня донька кохалася з бідним парубком. І прокляв він волошку. Зашуміло поле, застогнала земля, і зацвіла тоді волошка синьою квіткою посеред поля. Не повернувся Василь до людей, тільки згодом побачили вони посеред жита ще одну синю квітку. Так і цвітуть по житах ті сині квіти й донині, а люди назвали їх волошками і васильками. Є ще одна легенда про цю квітку. Якось небо дорікнуло колоссям хлібного поля, що все, що є на землі, вдячне йому небові. Квіти посилають свій аромат, ліси таємничий шепіт, птахи спів, тільки колосся не складає йому подяки, хоча саме небо напуває корінням життєдайним дощем. Навпаки, ми дуже вдячні тобі, сказали колоски, бо прикрашаємо землю морем зелені, а в інший спосіб не можемо виразити свою вдячність до тебе. Допоможи нам, і ми будемо завжди вдячні тобі. Гаразд, відповіло небо, якщо ви не можете піднятися до мене, я зійду до вас. І небо наказало землі виростити серед колосків сині квіти, часточку самого себе.
Відтоді стебла хлібних злаків при кожному подмуху вітру нахиляються до посланців синього неба, волошок і пошіптують їм ніжні слова любові. А ось іще така легенда про Василечки. Якось у полі сільський хлопець красень Васильок косив жито. Саме тоді там бавилися русалки. Одній з них дуже припав до вподоби Васильок. Зачарувала вона сільського красеня. Не втримався хлопець, забув про все на світі і пішов за русалкою. А вона заманювала юнака все й далі та й далі. Відтак і сама в нього й закохалася. Не захотіла усе назад красеня відпускати, з ним розлучатися. От і надумала русалка обернути Василька на гарну польову квітку, що синім кольором нагадувала синь води. Ось чому відтоді, як розповідають легенди, щороку літньої пори, коли зацвітають сині волошки в житах, бавляться русалки, плетуть них гарних квіток віночки і прикрашають ними свої голівки. Леся Українка так поетично описала про це в поемі «Лісова пісня». З жита раптом виринає русалка польова, зелена одіжна їй просвічує де-не-де крізь плащ золотого волосся, що вкриває всю її невеличку постать. На голові синій вінок з волошок, у волоссі заплутались рожеві квітки з куколю ромен березки.